Привіт усім, ми на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Заклінська. Ми сидимо у бібліотеці, куди завітали хлопці із гурту «Epolets», які приїхали презентувати до Івано-Франківська свій третій студійний альбом «Культ». Ми поговоримо із вокалістом Павлом про культ та про кухню українського шоу-бізнесу і де на ній місце нашим місцевим виконавцям.
Привіт.
Привіт!
Мене звати Паша. Я з гурту «Epolets». Ми сьогодні приїхали з нашим новим альбомом, який називається «Культ», до Івано-Франківська, до клубу «Бібліотека».
Якщо змішати диско сімдесятих з хард-роком вісімдесятих, добавити до цього гранж дев'яностих, отримаємо музику від одеського «Epolets». Розкажи про альбом «Культ», як він створювався, ну і взагалі чому саме «Культ»?
Створився він, почав писатися, точніше сказати, що почав я його писати одразу після закінчення і презентації альбому «Догма». Це було у дві тисячі чотирнадцятому. І почали писати його, довго обирали студію. Обрали студію «Ліпкі звукозапись», тому що там, там немає, ну там весь, все обладнання дуже, все обладнання аналогове. І це було дуже важливо для мене і для, ну, для пацанів, щоб звук був максимально чистим. Зупинилися на «Ліпкі звукозапись» у серпні п'ятнадцятого року і потім почали писати. Ми записали так, так звану рибу альбому, записали перший сингл, який називається «Залиш мене», презентували його в жовтні, потім поїхали на проєкт X-Factor.
Про X-Factor. Ви були одними із фіналістів талант-шоу X-Factor. Це був шостий сезон. Що вас спонукало піти на X-Factor, на таке телевізійне, ну доволі так комерційне шоу? Це прагнення до слави чи це якісь інші були мотиви?
Це прагнення знайти нових слухачів. У нас були альбоми, у нас були концерти, але ми хотіли ще більше знайти слухачів, і нібито зараз все виходить. Зараз тур тільки почався, і він почався з солдауту в Києві, в величезному клубі «Атлас», де було тисяча двісті чоловік. От. І цей альбом, ми, ми хотіли, щоб у цьому альбомі е, було зібрано максимально Багато стилей, максимально багато якихось наших фішок, щоб показати нашу багатогранність.
А чого альбом ви назвали «Культ»?
Тому що ми хотіли сказати, що, що для нас є музика, що, яке, яке значення в нашому житті займає музика. Музика – це наш культ.
А у вас же ж є кліп «Порно».
Це пісня порнофільм. В ньому немає порно і пісня не про порно.
А про що тоді пісня, якщо не про порно?
Про любов.
Ага, тобто любов і порно в рок-музиці вона десь іде поруч.
Воно в житті так є. Любов і порно дуже поряд.
Дивимося кліп далі.
You said that you wanna be alone. I said, okay, it can be so. You said that you wanna stay at home. I said, okay, I'll leave you there. You said that you wanna be my own. I said, okay, it can be so. You said that you wanna play at home. I said, okay, I'll play with you there. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I take my coat and go away. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I take my coat and go away. You said that you wanna shake the roll. I said, okay, it can be so. You said that you wanna play at home. I said, okay, I'll play with you. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I take my coat and go away. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I take my coat and go away. Just gotta get me. Just gotta get me. Just gotta get me. Just gotta get me. Just You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I, I take my coat and go away. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I take my coat and go away. You say that you wanna be my girl. She's gonna get me now. She's gonna get me. I take my coat and go away.
А хто допомагав вам знімати цей кліп?
Лена Гудкова, це режисер з Херсону, і, до речі, зараз ми плануємо зняти нову роботу на одну з пісень з нового альбому, який е, зніме знов Лена Гудкова. І її продакшн Burn Vision.
А як бути гуртам, які, наприклад, знаходяться в невеликих містах, такі як IvanoFrankivsk?
Ну, спочатку треба шукати слухачів у своєму дворі, потім на своїй вулиці, потім у своєму місті, а потім їхати стукатися до клубів, пабів на Західній Україні. В Україні їх дуже багато, і я, я думаю, що тому, хто стукається, відчиниться.
Слухайте якісну українську музику, приходьте на концерти українських виконавців та, звісно ж, купуйте їхні альбоми. З нами був гурт Epolets і Мар'яна Заклінська. Не перемикайтесь.